Зломлений. Драматичний вестерн, що розповідає історію ковбоя Тру Брендівайна, кар'єра якого починає занепадати і який щосили намагається втримати крихти колишньої слави. Все своє життя він присвятив родео, приборкуючи коней, і завжди був улюбленцем публіки. Та тепер він зламаний часом ковбой, який ніяк не може примиритися з собою і визнати життєві поразки. Одного разу Тру потрапляє в снігову бурю, яка відрізає його від зовнішнього світу, і, опинившись наодинці з суворою природою і своїми думками, він переосмислює все життя та рішення, які привели його до краю цієї прірви. Шляхом нелінійної оповіді перед нами розкриваються трагічні сторінки життя Брендівайна, спогади про зруйновані стосунки, нереалізовані мрії та зраду власних принципів, які переслідують його впродовж всієї боротьби за виживання. Це глибока драматична історія про силу духу, прощення і здатність змінюватися навіть тоді, коли здається, що все втрачено, та про те, як знайти в собі сили почати новий розділ життя.